Вітаю, любі глядачі! Сьогодні до вашої уваги третя частина відео про черенкування дифенбахії. Сьогоднішню частину я б назвала як результат. Отже, дивимось на верхівку рослини. Черенкування було дев'ятнадцятого липня, сьогодні двадцять друге листопада. Це результат за чотири місяці. Нещодавно рослина випустила перший новий лист після перевкорінення. І що я вам хочу сказати? Подивіться різницю. Наскільки збільшився розмір листа. Ось так. Той, що останній перед перевкоріненням, і ось цей перший повноцінний листочок після того, як рослина наростила свою кореневу і почала нарощувати листи. І ось ще тут іде активно молодий, ще скручений листочок. Можна одразу зробити висновок, що коли ми прибираємо зайву довжину стовбура, то рослина збільшує своє листя, тобто вона почуває себе набагато краще, коли немає зайвої оцієї довжини стовбура, по якому треба доставляти поживні речовини. І ще таке зауваження. На цьому прикладі дуже гарно видно, що не потрібен рослині дуже великий горщик. Ніяких відер двох-трьохлітрових. Ось скільки зеленої маси, і подивіться, літровий горщик. І цього цілком достатньо. І ще, ну я думаю, місяці два до весни так точно, мабуть, буде цілком достатньо ось цього об'єму ґрунту, тому що ми бачимо, скільки ще не освоєного ґрунту в цьому горщику. Дуже добре, що він прозорий, я навмисне вибрала, щоб бачити об'єм коріння, як воно наростає, як воно виглядає. І дуже зручно також бачити, наскільки просох цей ґрунт. Подивіться, які гарненькі оці всмоктуючі молоді корінці, просто чудово виглядають. Але навіть маючи велетенську шапку листя, як бачите, цього об'єму ґрунту цілком достатньо. Ну, коренева шикарна, <laughs> нема чого додати. Це коріння наросло з нуля, з голого з цього зрізаного стовбура за чотири місяці. І при цьому нові листи рослина почала видавати буквально, мабуть, тижні два або три тому. Тобто, якщо ви ось так перевкорінюєте, то будьте готові до того, що пройде досить таки великий проміжок часу, поки рослина почне наростати. Це нормально, декілька нижніх листочків вона, звичайно, відсушить. Буду ставити фрагменти з попередніх частин для порівняння, щоб було наглядно видно різницю і те, про що я говорю. Але зараз, як бачите, шикарна рослинка в мене вийшла, я дуже задоволена. Я бачу, що така процедура пішла тільки на користь, тому що якщо буде дуже великий ось цей стовбур старий, така пальмовидна вже рослина, то вона з часом почне дрібнити листя. А якщо ми перевкорінимо, то листя буде більше і буде гарне, шикарне, і рослина буде почуватися набагато краще і виглядати, звичайно, також набагато краще. Ну і при цьому ось це та частина рослини, яка зберегла максимально свій е, вигляд від попередньої. Ось так показую. Чудово виглядає. Так що сміливо, абсолютно сміливо живцюємо, якщо дифенбахія витягнулася, якщо вона вже не тримається в горщику як слід, хитається або стовбур починає вигинатися. Оце буде найкращим рішенням. Ну, а тепер переходимо до нижньої частини, там, де в нас частина пеньок з корінцями. Також покажу, <laughs> з чого все починалося. Поставлю дату зйомки, це був вересень місяць. Бачите, тут листочки тільки починають розгортатися. Ось вони, перші листочки. Як бачите, тут в нас три повноцінні бруньки розвинулися, тому що ми мали вже базу, гарну кореневу систему. Тому ця коренева система потягнула три такі цілком повноцінні бруньки. Хоча все одно одна з них найбільша, є середня і є найменшенька. Тобто три прямо однакових не будуть, скоріш за все. Також показую, тут була четверта брунечка, але вона не розвинулась. Ось вона з'явилась і так на цій стадії і залишилась. А тепер поближче показую саме листя та стовбурці. А ще особливість, і якщо у вас буде так само, теж не лякайтесь, це різниця у розмірі листочків. Перші будуть іти менші, потім кожний наступний лист буде більшим за розміром і буде мати більше ось цих світлих плямок, які притаманні сорту. Тобто ось ця сортність і розмір листка нарощуються поступово. Ось показую, бачите, перший листочок був такий маленький, а цей вже розміром з долоню. Ось такий манюпусік і ось такий вже гарний повноцінний листочок. Також на прикладі ось цієї частини пеньочка дифенбахії можна дуже добре прослідкувати її особливість. Коли вона починає рости з невеличкого череночка, неважливо, це пеньок чи частина стовбура, чи це верхівка, вона буде давати вам не дуже велике листя. З часом, коли коренева збільшується і стовбур набирає висоту, листя також збільшується і набуває ще більшої декоративності, так красивий, великий іде лист один за одним. Але коли дифенбахія вже витягується і ми отримуємо стовбур близько метра, наприклад, то починається зворотній процес. Тобто, чим вище стовбур, тим листя буде ставати дрібнішим. Тому в будь-якому разі, навіть якщо стовбур гарний, міцний, такий товстенький і гарно тримається в горщику, не перекручений, не нахиляється, все одно через якийсь час треба дифенбахію перевкорінювати. Саме задля того, щоб зберігати її гарний декоративний вигляд і пишне велике листя. Ще одне зауваження. Поки рослина нарощує листя, поки немає чим випаровувати воду, треба слідкувати за поливом. Полив потрібно буде, звичайно, скоротити порівняно із тим, як ви поливали рослину до того, як почеренкували. А тепер покажу цих двох красунчиків поряд. Ви бачите, як відрізняється малюнок на листах. Ось такий світлий з білим і ось такий більше зелений. Хоча це одна рослина, один абсолютно сорт, але ось така різниця. До речі, мені теж подобається. Якщо він навіть таким і залишиться, хоча це навряд чи, він мені буде теж дуже подобатись. А ось тут покажу шлях, з чого все починалося. А ось це результат за чотири місяці, нагадую. Ну і тепер наша середня частинка, там, де в нас був просто стовбур. Три штуки <laughs> такі палички, три фрагменти. Ось так вони виглядали одразу після черенкування. Ось так вони виглядали влітку. І ось так вони виглядають через чотири місяці. Бачимо вже тут по два листочки. Бачимо, як гарно наросла товщина самого оцього бруньки, правильно буде сказати, хоча це скоро вже буде стовбур. Бачимо, що нарощується дуже така гарна товщина, міцність. Показую, тут листочки в нас більш пістряві, доволі світлі, але знову ж таки вони невеликого розміру. Другий листочок вже йде більшим і ще більше пістрявості в ньому проявляється. А ще з цікавих особливостей, те, що я бачу, це те, що на усіх трьох оцих фрагментах стовбурцях домінує тільки одна брунька. Показую ось цей листочок. Тут в нас механічне пошкодження, це просто листочок ще молоденький, десь зачепився. А наступний ось розкривається такий гарний, красивий. А тепер дивимося поближче. Ось тут видно ці брунечки, які не розвинулися, ось так носиком і стирчать. Вони не засохли, але і не розвиваються. Я так думаю, що це через те, що коріння ще замало, не вистачає сил на те, щоб розвинути більше бруньок. Але зараз осінь, тому не час якби стимулювати рослину. Може бути, навесні я спробую цитокінинову пасту для стимуляції пробудження цих бруньок, але зараз я не бачу в цьому сенсу, не можна. Короткий світловий день, відключення світла і коріння ще не настільки багато, тому не треба знущатись над рослиною, не треба цих експериментів, почекати краще. Так, і покажу поближче корінці. Тут в нас навіть виліз корінець через отвір. І тут видно також, що присутні всмоктуючі корінці, ось ці білі, що корінці всі здорові, гарні. Але це півлітровий стаканчик, а може навіть і трохи менше, ніж півлітру, може грамів чотириста. Тут також добре видно, що корінню тут ще рости і рости. Тому також цієї ємності об'єму цілком достатньо, не потрібно нікуди пересаджувати. Так і буду тримати ось в таких стаканчиках. Ось тут дуже гарні корінці також, смоктуючи, розвинулись. З часом при бажанні. Якщо не подобається, наприклад, ось така конструкція, що в нас іде стовбурець і потім гілочка, я думаю, що можна цілком просто відрізати цей пагін, і буде класична дифенбахія виглядом, як ось ця була верхівка. Так що ось такий в мене результат. Я вважаю, що цілковитий успіх, тому що жодного випаду, всі п'ять частинок рослини прижилися, вкорінилися. Тож зараз в мене замість однієї дифенбахії вже п'ять, і всі вони різні, всі вони цікаві. Бажаю вам успіхів у вирощуванні і вкоріненні дифенбахії. Хай все буде вдало, хай все буде добре. Дякую за перегляд, бажаю всього найкращого. До нових зустрічей!